Вітаю, я українська співачка Міла Нітіч, і це моя історія. Аб'юз і насильство, воно ж буває різне. Коли в мене почалися аб'юзивні стосунки з моїм чоловіком колишнім, та, громадянським, я відчула себе в ролі жертви. Це страшна, жахлива і це мерзенна роль. Це вже був рік ковіда. Всі артисти просто не знали, що буде далі. А я взагалі сиджу без роботи, без концертів. В мене закінчувались кошти мої. Я в якомусь такому достатньо скрутному становищі на той момент фінансовому була. Він розумів, що зараз не тільки емоційно я до нього прив'язана, а ще й фінансово. Коли нарешті з'явилась хоч якась робота, він почав принижувати мене. Мені не треба жінка, яка співає, мені треба жінка, яка буде варити мені борщ вдома. І сказав мені, що я бездушна, бо я проміняла його на концерт. Мене обзивали такими останніми фразами, ледь не проститутка, і там, ти що, охренела, що ти собі дозволяєш, йди, щоб тебе там... Це було так жахливо, це було так гидко слухати. Все це закінчилося тим, що він взагалі почав погрожувати. В цю ніч я зібрала речі, я звідти з'їхала. Не треба чекати, що людина поміняється. Якщо щось зміниться, зміниться тільки в гіршу сторону. Аб'юзивні стосунки, з ними треба боротися, від них треба йти.